Яка вирогідність примирення з ним? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися, яка вирогідність примирення з ним. Чи буде примирення з ним? Луна, дякую. Дев'ятка пентаклів, двійка кубків. Ой-ой-ой-ой, і не туди, і не сюди. Давайте ще. І ще. І результат. Мала вирогідність примирення з ним, вона є, але вона дуже мала, тому що, знову ж таки, людина трішки сконцентрована на собі. Їй класно, що вона десь в зароблянні грошей, можливо, ви в зароблянні грошей, ви проявлені, активні, і, в принципі, вам, ну, нафіг не треба це. Ви класно живете своє життя, і він так само, йому норм, вам норм. Так, є почуття, так, нас тягне один до одного, так, нам хочеться бути разом, але і разом вже якось неможливо, тому що, бачите, в нас тут зараз покажу двійка кубків та десятка мечів просто поряд. Тобто, в принципі, і хочеться, і коліться, ну, якби неприємно. Король Пентаклів у нас тут виходить, людина, яка може казати про цього чоловіка, так, він пасивний, він мало буде робити дії для того, щоб примиритися. Якщо ви будете активна, так, можливо, він якось там піде на зустріч, але сам його дії я не бачу, щоб король Пентаклів багато робив для того, щоб примиритися. Четвірка кубків, паж мечів та відлюдник – це як ітог, як результат, може казати, що в принципі результату немає, вирогідність дуже мала. Ітог – відлюдник, ви одна, він один, кожен в своїй бульбашці, ви не соприкасаєтесь, ви кожен, знаєте, нудьгуєте, займаєтеся своїми справами, можете трішки підглядати один до одного. Чи все ж таки можливо, чи все ж таки може якось, а може бути зможемо? <laughs> Вісім мечів. Ні, не зможемо. Вибачте, але ні. Вам треба думати за себе, за свої якісь, знаєте, за свій ріст, за свої мрії. Вам треба думати в ту сторону, а не за короля пентаклів. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошу до себе на особисті розбори. Також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!